двадцять років там стояв паркан, який Саакашвілі прийшов і просто знищив, відкривши таким чином доступ до узбережжя для одеситів.
У дві тисячі п'ятнадцятому, коли губернатором Одеси став Міхеіл Саакашвілі, громадський активіст Віталій Устименко мав багато сподівань, що в регіоні врешті-решт відбудуться довгоочікувані зміни. Пляжі відкриються для усіх, а не тільки для олігархів, припиниться масштабна незаконна забудова одеського узбережжя. Він навіть допомагав команді Саакашвілі інспектувати незаконні будмайданчики. Однак ця ініціатива екс-губернатора так і залишилася тільки ініціативою.
То це цілий комплекс юридичних таких от робіт, які треба було зробити. Тому для реалізації цього проекту потрібен був час, звісно, що це один рік, це два роки мало бути щонайменше.
Віталій не приховує розчарування, що екс-губернатору не вдалося довести цю справу до кінця. Після його відставки місцеві бізнесмени поновили забудову. Зітхає, мовляв, реформи Саакашвілі пішли разом з ним.
А були реформи, які?
Новий губернатор Максим Степанов на посаді лише півроку. Він теж заповзявся звільнити узбережжя Одещини від незаконних забудов, але обрав шлях юридичної боротьби.
Наше недосконале законодавство побудовано таким чином, щоб знести той чи інший збудований маєток, наприклад, в стометровій зоні, потрібно відповідно піти до суду. Да, ми в цьому напрямку працюємо, там порядка тридцяти семи таких справ в нас знаходиться в судах, ініційовані мною.
Губернатор запевняє, що регіональна влада робить усе, аби антикорупційні реформи мали результат. Прикладом він вважає запроваджений вже після Саакашвілі новий експеримент на митниці, в результаті якого прибутки в держбюджет зросли до дванадцяти мільярдів гривень. Це вдвічі більше, ніж минулого року. У Європейській бізнес-асоціації уважно спостерігають за всіма експериментами на митниці, що тривають упродовж останніх двох років. Єдине, з чим тут погоджуються, це те, що вже немає тієї відверто нахабної корупції, як це було в часи Януковича. Однак на митницю досі не прийшли працювати нові кадри, не збільшилася зарплатня, тому великого антикорупційного прориву тут не бачать.
Невозможно центральные органы государственной власти менять локально в регионе, потому что вся нормативная база, она идет из центра.
Неможливо органи центральної влади змінювати локально в регіоні, тому що вся нормативна база йде з центру. У будь-якому випадку не можна в Одесі здійснити експеримент і зробити тут абсолютно іншу митницю.
В любом случае нельзя в Одессе сделать какой-то эксперимент и сделать абсолютно там другую таможню.
Самі одесити кажуть, без Саакашвілі так само, як і з ним. Результатів боротьби з корупцією не відчувають.
Та вона скрізь. Що, лише в Одесі? У нас немає корупції, все добре.
Возможно, они идут, эти реформы, но так как нет конкретных результатов, идут людей, которых посадили.
Ймовірно, ці антикорупційні реформи проводяться, але нема конкретних результатів, що когось посадили.
Активіст Віталій Устименко сподівається, що рано чи пізно результати будуть, адже нещодавно в Одесі відкрили офіс НАБУ, а в активістів накопичилося багато інформації щодо незаконних дій чиновників і місцевих олігархів.